Всім привіт! Рубріка Міа і трешові історії продовжується. Значить, це десь півгодинки тому. Зараз ми вже нормально це кажемо, але що було? Була у нас така, знаєте, гризунчик такий, от на такі ниточки, на такі ниточки. Ось такі от бусинки, да? Такі резинові, наче бусинки. Вони так нанізуються, і внизу такий гризунчик там. І воно цепляється дитині на одежу. Ну, от Мія, ну, то воно було у нас там, ну, майже від народження. І вони, Мія, воно лежало, Мія собі гралась, гралась. Тут вона його розірвала. Вона от буквально я тут і вона тут. Вона його розірвала. Ну, дитина, коли тихенько сидить, значить, це щось означає. Я ж повертаюсь, дивлюсь, і вона вже оцю бусинку собі в рота запіхнула. І вже вона нею душиться. Я підбігаю, ну, перехиляю її і давай з того горла витягати ту бусинку, а воно вже там далеко, але я дістала її. І вона, ну, дістала її, Мія перелякана, і вона аж така біла була, так, ну, я так розумію, аж тиск, мабуть, у неї знизився, да й у мене, мабуть, теж. От, ну, врятували ми Мію. Так що отакі гризунчики, знаєте, на ніточки не треба. Я це викидаю і більше я не хочу їх бачити.